Київ, вулиця, надвечір'я. За обрієм тихесенько згаса спекотний день розплавленого літа. О, надвечір'я, чарівна краса, краса природи і краса людини, і так співзвучне щастя, відчуття завершення напруженої днини, малесенької часточки життя. Похмуре небо, що воно віщує?
А.
Я вам скинув це в телеграм.
Ага.
Вот этот поток.
Як зненацька злива почала, як зненацька град падав на землю, так відразу все й закінчилось. Таке життя, така природа. Так хочеться, щоб отак відразу настав той час, про який ми всі мріємо.